Ми приїхали в Universal Studios у Лос-Анджелесі. Скажу відразу, краще купуйте квитки онлайн, так виходить набагато вигідніше. Спочатку ми пішли в зону Гаррі Поттера, там реально магія. Зайшли в п'яного кабана, перекусили, дуже атмосферно, все як в фільмах. Потім зайшли в тематичні магазини, чарівні палички, сувеніри, все дуже гарно. Далі дитяча зона з Маріо та іншими інтерактивними іграми, класно для малечі. На атракціонах ми не каталися, з дітьми і чергами це складно. Далі ми поїхали на тур по знімальних майданчиках. Показували, як створюють спецефекти, сцену з водою, як усе працює. Була сцена з літаком після аварії, виглядає ну дуже реалістично. Всі зони зроблені ну дуже реалістично, навіть є акула, яка вистрибує з води, як в фільмі. Ну і на завершення першого дня мультяшна зона для діток. Це просто рай. Більше деталей покажу в сторіс, буде цікаво.